Україна напала. Ой, я перепрошую, я хвилююсь. Ні, я перепрошую, дивись, Сереж, я перепрошую, я хвилююсь, для мене це важливе питання. Сереж, Сергій, я не бачу нічого смішного. Ні, дивіться, я розумію, що це, Сереж, тобі смішно, та? Але в мене перший раз в житті, коли за допомогою незаконних рішень забирають право ходити до церкви.
Депутати Житомирської обласної ради ухвалили звернення до президента та Кабінету міністрів України щодо припинення договорів оренди з релігійними організаціями сьогодні, 27 квітня, на сесії. Перед голосуванням депутат Руслан Годований розповів, що це рішення ґрунтується на помилкових висновках комісії Держетнополітики.
Я не розумію, відповідайте, мікрофон відключений. Висновки цієї комісії у вас дійсно на руках, я її також читав, ці висновки. Але хочу сказати, що ці висновки зроблені в більшій мірі на аналізі статуту Російської православної церкви.
У зверненні депутати просять президента та уряд припинити договори оренди з релігійними організаціями, які порушують закони України.
Можна відповідати чи не потрібно відповідати? Не. Ну, якщо ви не хочете чути відповідь.
Руслан Миколаївич. Шановні колеги, ставлю на голосування звернення, яке підготовлено, вноситься депутатом Парфентьєвою Тетяною Миколаївною. Голосуємо. За 39. Рішення прийнято.
Тетяна Парфєнтьєва, депутатка, розповіла, що комунального майна та землі в оренді УПЦ МП немає, адже направила запит до Агенції комунального майна.
І вони мені дали довідку, що немає таких в оренді земельних ділянок, немає і немає культових споруд. Тому, власне, звернення від нашої фракції, яке підписали всі члени фракції, воно стосується того, що ми звертаємося до державних органів влади для того, щоб на загальнодержавному рівні вони впорядкували це питання.
Адвокат Роман Гуртовенко розповів, що для скасування прав користування землею мають бути порушені норми користування.
Наприклад, використання не за цільовим призначенням, системна несплата земельного податку або орендної плати, набуття права власності на земельну ділянку, приватизація, і інші підстави, які їм дають змогу припинити право користування.
Також 40 депутатів підтримали ще одне рішення, запропоноване депутатом Олександром Ющенком, про заборону УПЦ МП, скасування рішення обласної ради сьомого скликання про оренду земельної ділянки монастирем УПЦ МП в урочищі Кип'ячі Чоповицької громади та звернення до парламенту про підтримку двох законопроєктів 8371 та 8221, які передбачають заборону діяльності релігійних організацій, які мають центри управління в країні-агресорі.
Це політичне звернення, Яке має показати позицію обласної ради щодо функціонування Української православної церкви, яка має там, відповідно до висновку експертної групи, яка працювала в Києві, канонічний зв'язок із Москвою.
В статті 36 Закону України про місцеве самоврядування передбачені повноваження з оборонної роботи, зокрема підготовка населення в участі в русі національного спротиву, каже адвокат Роман Гуртовенко.
Якщо обласна рада в даному контексті обґрунтовує свої рішення тим, що це здійснюється в рамках заходу щодо національного спротиву, обґрунтовуючи це тим, що релігійні громади, які мають відношення до підпорядкування Московського патріархату, пов'язані до діяльності проти національних інтересів України, то дане рішення є законним.
Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання.
Земельну ділянку по вулиці Чумацький шлях 2 у Житомирі, де розташований зруйнований росіянами гуртожиток, планують передати в комунальну власність Житомирської міської територіальної громади. Звернення до Міноборони з приводу передачі ділянки 27 квітня підтримали на сесії Житомирської обласної ради.
Тобто це військовий ж гуртожиток, який сьогодні, за пропозицією моєї в тому числі, став ОСББ. Але функції ОСББ та відновлення майна та будь-яке яке будівництво та реконструкція можливо відбуватися тільки при наявності земельної ділянки. Ми тричі писали листа, я просив Віталія Івановича, щоб від військової адміністрації він звернувся до Міноборони. Навіть відповіді не було, тому вимушений поставити дане питання на сесію обласної ради, щоб ми всі, обласна рада, звернулися до Міноборони і вони почули, що не буде ніякої відбудови, або якщо в разі виділення коштів державних та субвенцій міської ради та обласної, можливо тільки за умови наявності земельної ділянки за даною адресою.
За звернення до Міністерства оборони проголосували 44 з 45 присутніх депутатів.
Питання розбитого гуртожитка на Корбутівці. За 44 рішення прийнято.
Нагадаємо, 8 березня 2022 року на будівлю гуртожитку за адресою Чумацький шлях 2 російська авіація скинула дві бомби і зруйнувала будівлю. Поки вирішується питання компенсації за зруйновані квартири, мешканці гуртожитку орендують житло, вартість якого компенсують з міського бюджету Житомирської міської територіальної громади. Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Житомир.
На сесії Житомирської обласної ради 27 квітня депутати вирішили приватизувати шляхом продажу на аукціоні майновий комплекс площею 0,7 гектара за адресою Грушевського, 100 у Житомирі. За виручені гроші планують придбати житло для військових.
Володимир Васильович, тільки що на погоджувальній раді з головами фракцій домовились про те, що дійсно буде відкрита обласна програма і всі кошти від продажу цього комплексу будуть повністю скеровані. Ми візьмемо за аналог, так як робить зараз місто Житомир, місто Звягель, повністю всі 100% кошти від продажу цього майнового комплексу будуть спрямовані на купівлю житла для військовослужбовців.
Після тривалих обговорень депутати більшістю проголосували за приватизацію майнового комплексу шляхом продажу на аукціоні. Нагадаємо, питання приватизації цієї земельної ділянки на вулиці Грушевського, 100 депутати вже розглядали на сесії 16 березня. Дмитро Клименко, Леонід Харшан, Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Господарський суд Житомирської області 27 квітня відмовив директору кооперативного ринку Коростишівської райспоживспілки Миколі Несевичу у позові стягнути гроші від приватних підприємців за оренду земельних ділянок на території міського комунального ринку.
Розглянув у відкритому судовому засіданні в місті Житомирі справу за позовом підприємства Коростишівської райспоживспілки «Кооперативний ринок» до фізичної особи підприємця Веселовської Галєєвої Юлії Володимирівни. Керуючись відповідними статтями Господарського процесуального кодексу України, господарський суд вирішив: перше, в задоволенні позову відмовити.
За словами підприємиці Юлії Веселовської Галєєвої, яка у суді представляла сторону відповідача, гроші за оренду землі підприємці платять до бюджету громади, яка є власницею ринку. Жінка каже, що не розуміє, чому вона та її колеги повинні платити гроші кооперативному ринку, підприємству, яке де-факто не дотичне до роботи приватних підприємців.
Земельну ділянку міської ради. Я не мала би їх сплачувати. Я маю законний договір з Коростишівським ринком, Коростишівським саме міським ринком, який має всі законні підстави для ведення своєї діяльності на території по вулиці Шевченка, 40. А кооперативний ринок взагалі не має жодного документу, який підтвердив би його діяльність на цій же території. Хоча стверджує, що ця територія його і це все його. А сьогоднішній суд доводить, що це все ж таки його нічого там немає, окрім його приватних будівель. А вся територія за Коростишівським ринком і має бути на законних підставах, мають всі підприємці заключити договір з міським ринком.
Ми будемо всі питання вирішувати після розгляду апеляційної скарги.
Я просто, ну,
Перша інстанція – це ще не рішення. Тим більше, що
ви будете далі продовжувати?
конечно, ця особа на протязі 12 років не сплачує кооперативному ринку. Але є вже рішення суду, навіть є рішення судів, яких з нього стягнуто, і вона не сплачує. Поэтому після апеляції все буде добре.
Ну, але чому ви вирішуєте, що вони повинні платити гроші вам?
Потому що ми не вирішуємо, потому що це вирішує цивільний кодекс.
Не ми.
Якщо це землі міської ради, то
Так а ми не здаємо землю, ми здаємо торгові міста, ми ринок.
Ну так там же є своє підприємство.
Коростишівський міський голова Іван Кохан телефоном розповів, що на території громади станом на 27 квітня 2023 року законно працює винятково комунальний ринок. Адміністрація кооперативного ринку, за його словами, не уклала договір із міською радою на оренду земельної ділянки.
Юридичне визначення ринку це передбачає обов'язкове укладення договору оренди. У кооперативного цього немає. Вони не сплачують у місцевий бюджет кошти. Всі ці роки не оформили під своїми об'єктами власності землю. Не створюють умови ні для себе, ні для міста.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Житомирянка Тетяна на своїй сторінці у соціальних мережах розмістила допис про те, що на полицях у магазині Житомира побачила продукцію, яку імпортують в Росію. Чоловік жінки з 2015 року служить у Збройних силах України.
Мене обурює те, що досі на полицях в магазинах, в різних магазинах, і продуктових, і засобів гігієни, досі можна знайти товари, які так чи інакше співпрацюють з Росією. Не розумію, чому я маю доїдати томатну пасту за росіянами, яка предназначалася їм, вона їхала, мала їхати в Росію. Я не знаю точно, чи ця конкретно фірма розірвала з Росією зв'язки, не розірвала. Можливо, там якась частина партії і поїхала, її продали Росії, частину продали нам, і я доїдаю за росіянами.
Ми поцікавилися, чи купують житомиряни продукцію, вироблену в Росії, або яку до цієї країни постачають іноземні виробники.
Ні, я купую тільки своє. Я не на російське я взагалі не беру нічого.
Ну, певно, що купую.
Ні, я рідко ходжу в магазин і тільки по дієтичні блюда.
Ну, на даний час я бачу, що дуже багато товарів, які були вироблені в Росії, вони зникли. Але, на жаль, мені здається, що дуже багато ще залишилося. Останнім часом в інтернеті бачу, читаю, що багато просто фірм, які не вийшли все ж таки з російського ринку, і це дуже-дуже-дуже засмучує нас. Я все-таки притримуюсь того, що треба купляти своє, щоб розвивати свою країну.
Чи реалізовують товари російського виробництва на авторинку міста?
Я тут звичайний покупець. Тут стоїть питання, куди ми дінемо газелі, де ми будемо брати запчасті на них, на «Жигулі», котрих багато їздить. Автобуси МАЗи у нас в місті в Житомирі їздить, де брати запчастини.
котрі збиралися і робилися в Білорусі. Це треба питання вирішувати. Коли це буде вирішено, тоді поставки з Росії відійдуть на другий план автоматично, як будуть кращі замінники цих товарів.
Якщо по запчастинам, то замінників практично нормальних немає. Потреба є, а взяти нема де. Є деякі товари, які просто зникли, а взяти їх вже нема де.
Є запит в населення товарів російського походження на автомобілі УАЗ. Їх подорожали, в дефіциті стали запчасті. Нашого виробництва поки я не бачу.
Андрій Мілютін, адвокат, розповів, що з 24 лютого 2022 року діє заборона ввезення російських товарів в Україну.
На сьогодні, відповідно до внесених змін до цієї постанови, можуть бути поміщені в митний режим імпорту товари, переміщені з яких територій Російської Федерації здійснено транзитом, та товари, ввезені з Російської Федерації, в тому числі товари походження з третіх країн, якщо їх ввезення в Україну здійснено до 24 лютого 2022 року.
Тетяна Докач, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
28 квітня у Житомирі вночі до плюс 3 градусів, вдень до 12 тепла, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі 4-5 градусів із позначкою плюс, вдень до 12 тепла. Опадів синоптики не прогнозують. У Коростені вночі від 2 до 3 тепла, вдень до 12 градусів вище нуля, без опадів. У Малині вночі до 4 градусів вище нуля, вдень до плюс 12, без опадів. У Звягелі вночі 5 градусів із позначкою плюс, вдень близько 11 тепла. Опади малоймовірні. В Овручі вночі до плюс 3, вдень до 12 градусів тепла, без опадів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.